Заходив, я вам пояснюю.
Ну, це не моя.
Я вам пояснюю і всім на камеру. Я почав із стопачкою заходити в центральні двері.
Ну.
Вдумайтеся, всі тепер вдумайтеся, вся митниця почала втікати іззаду через вікно.
Через вікна.
І втікати, і втікати, і втікати. Через поле, через Поле.
Ніхто не втікав. Я тут.
Ні, я вам говорю на той момент. Через поле штучно посіяного наркотичного розового маку на території митниці, де було зафіксовано це поліцією і всім подряд.
Значить, Все, добре, ми це вже знаємо, ми це все бачили, всі знаємо.
після чого я позвонив Колєснікову. Знаєте, що він сказав? Павло Павлович, вас просто бояться.
Чи не митниця переправляла?
Чому я так поступив?
Добре, тепер давайте так. Ви поступили законно, як ви вважаєте?
Зараз да.
Ви законно.
Зараз да.
Я не бачу ніде.
Там нема ніяких ограничень.
А якщо незаконно, є поліція.
Я вас запитав, хто ви такі?
Ви визвали поліцію.
Не будем разводить полемику.
Все, давайте, вийшли, вийшли звідси. Давайте,
В смысле вийшли?
В смысле вийшли?
Визивайте начальство і з нами щось робіть.
Ні, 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 давайте.
Визивайте начальство і з нами щось робіть.
Я викликав поліцію для того, щоб поліція викликала. Вийдіть.
Визивайте начальство і з нами щось робіть. Я законно сюди зайшов. Я вважаю, що я законно.
Хол, хол, будь ласка.
Для ожидания.
Да, да, в хол.
Де?
В хол. У нас у хол.
Вот, прошу.
А я там опять, я зараз знов сюди зайду.
Ну не зайдете ви вже.
Чого ти
Ну нащо? Прийде начальник, будете все розбирати.
А я хочу
Давайте.
А от де, о, 9 година, ну, так?
вже.
Значить, у начальника митниці є 14 митних постів.
Начальник митниці скільки?
Ідемо в юридичний відділ.
14. Послухайте.
Ідемо в юридичний відділ.
Ви хочете сказати, що
Ні, я не маю права.
Нехай вони доведуть.
Ні.
Нехай вони доведуть мені.
Ні, я прошу поліцію вивести в хол.
Пацани,
Давайте пройдем.
Так, шановні, давайте пройдемо.
А чому ви нас виганяєте?
Я поліція, я законний представник тут.
Чому ви нас виганяєте?
Покажіть посвідчення.
Ми вас не виганяємо, а просимо.
Скажіть мені.
Значить, будь ласка, вийдіть сюди,
Що ми порушили?
Вимогу чергового.
все.
Покажіть, надайте мені, будь ласка, своє
Якого вимогу?
Що ви хочете?
посвідчення.
Якого чергового?
Покажіть мені, будь ласка, своє посвідчення.
Яку?
Я не знаю.
Я її чекаю 3 А я отут просто гуляю.
Надайте мені посвідчення. Вже ви працівником митниці.
Чому? От чому? Де
Надайте мені посвідчення.
Вийдіть спочатку, я вам взагалі коли незаконно будете там, тоді Я не боюся представитися.
Надайте мені посвідчення. Бачите, я знаходжуся законно.
Моє прізвище Єсінко Іван Іванович, я головний
Я посвідчення хочу, я хочу посвідчення ваше побачити.
Вийдіть сюди.
Прокуратуру, всіх сюди визивайте.
Все.
Визивайте сюди всіх, ми тут стоїмо.
Послухайте, бо я відповідаю за це, розумієте? Я
За що
Ми порушуємо громадський спокій.
відповідаю за те, що ви зайшли сюди. Мене накажуть, мене накажуть.
Одну хвилинку. Ми порушуємо громадський спокій.
Що ми робимо?
Ви справа в тому, що мене покарають.
Чекайте.
Чому ви зайшли, а я
А чому ви тільки що не підійшли і не сказали?
Я підійшов, я сказав.
Будь ласка, ви здалека, на відео у мене є.
Ну, я сказав, ви не санкціоновано.
Ви мені почали погрожувати, визвати поліцію.
Ні, я сказав, що ви не санкціоновано зайшли.
Ви зараз будете. У вас є внутрішня норма локальна, яка згідно якої прохід на територію
Покажіть, покажіть.
О, юрвідділ.
даної установи здійснюється.
Да, у нас є договір, у нас є все, інструкція, все у нас є. У нас є положення про...
Ну, повішайте всюди положення.
Пошли подивимося.
Будь ласка.
І покажіть мені закон України про це.
Положення і зразу, і зразу, і зразу.
Кого можна пропускати? І кого? Нема
В смысле кого?
І зразу покажете мені статтю, до чого ви підпираєтеся. От тут є вже раз.
Зараз, хвилину.
А картини стоять на балансі? Ні, якщо картини не стоять на балансі.
От тут у нас хол ожидання, видите?
Заходьте, я вам зараз дам все, почитаю.
А, да, да, да.
Проходьте. Проходьте сюди, сюди.
Да, конечно.
Проходіть.
Та ні, я постою тут.
Зразу начальство, всіх визивайте сюди. Це початок, це початок.
Сюди, будь ласка.
Початок.
Ну та чому? Проходьте.
Сьогодні четверо.
Послухайте мене, я знаходжусь на території України.
Що?
Стоять.
Я знаходжусь на території України.
А я де знаходжуся?
Я плачу податки.
Так.
Я теж.
А будь ласка, не вказуйте мені, що я маю робити на Що це таке?
Пускайте з цього. Що це таке? Зніміть, що це таке? От така влада у нас відкрита.
Ну,
Ми хочемо начальству для пояснення. От міліція поясніть, прокуратура навіть це зняла, якщо ви це замітили.
Ну, давайте будемо.